У відосах, коли хлопець пропонує дівчині зустрітися, вона відмовляє, ти говориш, наприклад, нащо ти продовжуєш щось у неї запитувати і переписуватись, вона робить далі, а ти напосідаєш. Тож питання, коли дівчина відмовляється від побачення чи запрошення додому, причому пише просто «ні». Як краще продовжувати переписуватись у цей же день, як ні в чому не бувало, чи побажати гарного дня і знову списатись через 3-4 дні та запропонувати ще раз? Я ж не знаю, яка предісторія. Якщо прям дівчина і до цього спілкувалась з тобою дуже відморожено, на цьому можеш сьогодні взагалі не спілкуватись. Якщо у вас було спілкування тепле, яскраве, вона там щось питала, відповідала, ти запросив, вона сказала ні, ну тобто це до цього тепло, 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 тут раз холодно, можна продовжувати. Тому якщо схема така: холод, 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 ні, сьогодні не спілкуйся. Тепло, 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 ні. Можеш ще сьогодні поспілкуватись, але ну просто на цьому не наполягати. Ну якось так.